Небесні, будемо так говорити. І щоб вони були прикрасою і для всієї землі, і для людей, які будуть і оздоровлятися. Я ще раз скажу, що я переконаний в тому, що коли все це буде зведено, спортсмени, які від'їжджають на Олімпійські ігри, будуть приходити сюди за силою, за благословенням. Тому що такого центру духовного, ну, за красою, за всім, що тут нас оточує, просто я був за кордоном і бачив багато. Тут щось надзвичайне. Ми маємо віддати цього.
Будь ласка, кілька слів про інвестора, якщо можна трошки детальніше.
Що-що?
Про інвестора. Кілька слів. І чи має шанси Зарваниця після здійснення цього проекту потрапити в міжнародні паломницькі маршрути?
Я думаю, все залежить в даному разі тільки від нас. Як ми це організуємо, як ми це зробимо, як ми організуємо інформативну наступ інформативний. Це все треба. Сьогодні час такий, що ми можемо через різні канали інформації донести до світу будь-якому придатному для розуміння пакеті ту інформацію, яка нам треба.